З чердака зробили мансарду. Не масандру, а мансарду. Теплий пол робимо на дерев'яному перекритті. Теплий водяний пол ми робимо. Там є утеплення під дошками. Дошка залишається в теплому контурі. Дали спінений поліетилен фольгований для того, щоб не замочити. Знизу теж тепле приміщення. Прогрівалися би дошки, а під дошками утеплювач. Щас. Сіточка, щоб вона над трубою була. Сіточка. Щоб не лежала на трубі. Підкласти сумішу, щоб було над трубою і під маяком.
Около нас сидит.
От і все. Демпфер довкола. Комунікації теж демпфером обійшли. Огонь. Що ви скажете, як прийде заказчик? Що ви скажете, як прийде заказчик?
Прораб був, мозги і мозги парив, і все нормально.
Кажіть таке.
Казати, якщо що неправильно, щоб зробила правильно.
Отлично, все, лайки ставимо, колеги, і пока.